Вітаю вас, друзі! Отже, заводимо наш мотоблок. Поки він не став і не пішов в роботу, вібрація сильна на ручки йде, а потім, коли колесами опирається об землю, вібрація зупиняється і вже така зовсім невеличка. Отже, ми починаємо працювати вібраційною картоплекопачкою. Вона собі потрошки витрушує картоплю, дивіться самі як. Ну, а я працюю. Значить, що хочу сказати. Копачка приблизно, значить, свою роботу виконує. От, я поспішив трохи копати, земля ще дуже мокра, от, дуже брудна, тут піки тільки припинилися дощі. От, тому, але я, та ще взагалі рано, вона ще в мене ще підросте. От, тому що багато кущів ще зелених, але я вирішив випробувати копачку, тому що якщо потім зберешся копати велике поле, ще збереш народ, а вона вийде не так, як ти збирався, ну, то тоді буде дуже жорстко. Краще перевірю наперед. Отже, в даному випадку, що я зразу помічаю, це чому мені вдалося здавати назад і прочищати, зупинятися періодично. Я тут поставив на максимальну глибину. Поставив на максимальну глибину, тому що раніше пробував копати, значить, часник. От, і копаючи часник, я помітив, що мілко було. Тому я поставив, це було на передостанній ніби поділці, я поставив на одну поділку нижче, на максимальну глибину. Але що я зразу помітив, так що коли почав копати, що заглибоко. Так, чому? Гребінь у мене досить хороший, і високий, і широкий, більша частина картоплі в гребені, всередині. І під гребінь особливо мені лізти нема чого, тому це виходить дуже велика маса картоплі, вона всередині копачки забивається. Тим більше, захват ножа 38 см, але там всередині потім йдуть певні звуження. Так? Тому гребінь цей не пролізає, а ще мокра земля, ну і це все затруднює копачку, та ще я бачу, не дуже то викосив, такі патики досить великі стирчать. Ну і так, значить, глибину я пізніше поставлю меншу, поставлю так, як і було раніше. То вже як гребеня немає, як гребінь геть маленький, тоді можна ставити максимальну глибину. Так? А з такими гребенями, як в мене, взагалі потреби немає. Ну і от як вона витрушує. Як на мене, витрушує добре. З врахуванням мокрої геть землі, витрушує добре, так роботу свою робить. Ось у нас якась картопелька цього року. Це ще, я надіюсь, трошки підросте, але кілька рядків викопую вже. Отже, тут далі продовжується на другому рядку теж велика глибина, велика маса землі. На третьому рядку я вже не знімав, але розкажу, що ще стало глибше. Чому? Тому що на кріпленні, на болтах, на тих всіх кріпленнях, воно, видно, вже відігнулося більше, як завжди, щось нове, воно спочатку більш допереду, потім відгинається вже. Ну, і воно відігнулося і почало рити просто вже таку траншею, сантиметрів 10 нижче рівня. Дружина казала, нащо? Каже так. Ну, кажу, нащо? Тому що я бачу, що не так, але це треба знімати ребеня, розкручувати болти, піднімати знову, а вже був вечір, я вирішив не морочитися і вже доробити, як є.
Ну, отак воно є, по-моєму, більш-менш працює, більш-менш свою роботу робить. Тільки доводилось прочищати. Зроблю наступний раз мілкіше. Так, мілкіше. От. Колеса опущу нижче, щоб більше опирались колесами. Так, саму копачку підніму вище. Або, як варіант, поставити більші колеса в мене є, але більші колеса в мене і ширші, і якщо комусь буду копати на вузьких рядках, то великі колеса не добрі, тому що погано влізають. Тому що поки що на цих на стандартних мені краще по міжряддях іти. Копаємо, витрушуємо. Так, картопелька. Ну, картопелька як картопелька, яка вже є. Ну і через те, що дуже багато землі, воно, бачите, випадає збоку. Збоку попадає трохи під колеса. Ну, як є. Не буду далі говорити. Дивіться. Ну що ж, виріс, звичайно, один горох в мене. Так, морду мою. Виріс, звичайно, один горох, але витрушує досить пристойно. От, не практично, а вся лежить зверху. Захват, правда, дуже великий, земля мокра, ще мокра, просто от ліпне в жменю в кучку. Вчора ще тільки дощі зійшли, але треба випробувати. Отже, я трошки збільшу висоту, тобто, ну, підрегулюю там на болтах, стане менше захоплювати, більше витрушувати, але і так пристойно. По-моєму, досить пристойно, вся картопелька зверху, воно трошки підсохне і можна збирати. Ну, так от, працюємо.